Привіт! Усім доброго здоров'я! Кудись їхати нема змоги, да до того ж нерестова заборона почалася. Так що вирішив спробувати покидати на ставку в п'яти хвилинах від себе. Ніколи в житті тут не ловив. О, хоча збрехав. Років сорок п'ять тому тягав тут карасів зі своїм дідусем. Це річка Борщагівка. Ставок називається Верховина, ну, чи ще його називають номер чотирнадцять. Чомусь на борді в зоні відпочинку на цю, цю річку названа Нивкою, але, як я знаю, Нивка — це притока Борщагівки десь біля Жулян, здається. Ну, коротше, є трохи плутанини з цього приводу, але річ не в тому. Було декілька таких сонячних деньків, котрі я пропустив, а сьогодні почалася змінюватись погода, і я приперся на ставок. Зараз вже третя година, не дивлячись, що сьогодні вівторок, народу тут просто хавайся. Зі сторони міста взагалі нема де кинути. Тому я зараз обходжу озеро та спробую на той стороні. Народ тут ловить краснопірку та карася. Ну, вітерець такий собі, не слабкий. Спінінгістів, скоріш за все, вітер розлякав. Ну, ось я дійшов доволі далеко. Далі вже, мабуть, не попруся, бо там вже починається болото. Та й, чесно кажучи, високовольтна лінія, на котрій висить доволі багато макушатників та іншого барахла, якось недобре потріскує над головою. Ну, ще одним привідом поїхати сюди було б протестити новий китайський шнур нуль другого номеру, це нуль крапка нуль нуль шість міліметрів. Я просто вперше побачив на Алі тоненький шнур, ще й на розпродажі, до того ще сто п'ятдесят метрів. Написано один і вісім кілограм на розрив. На тих, що продаються у нас нуль два номеру, я бачу в середньому на розрив десь два і вісім — три кілограм. Ну, протестую, розповім. Бо не схоже на китайців, щоб вони менше писали. З таким вітром майже нічого не відчувається. Треба кидати чи проти вітра, чи по вітру. Якщо кидати, коли вітер збоку, то п'ять грамів просто ниткою вітром тяне по дну.
Якщо чесно, я все ж таки полюбляю ловити десь подалі від міста. Хоча повно урн для сміття, в воді плаває багато всіляких пакетів від чіпсів, пляшок, від корму, до речі, блін. Ну, хоча качки трохи прикрашають ситуацію, тут їх багато. Підпливають до людей, просять їжу. Навіть лебеді там подалі є, вон плавають. Але взагалі ловити тут рибу, ну, це як на бульварі Шевченка гриби збирати. Я вже тут більше двох годин, була лише одна покльовка, хтось рачку клешню відгриз. Трохи меншу вагу поставив і, мабуть, буду збиратись додому вже. А зараз вже майже п'ята година. Я вже, я вже збирався додому, кинув камеру в кишеню. Думав, що вже нема що знімати. А тут влупив карась. І не такий маленький. Поки я діставав GoPro, карась чухнув додому. Заліз вже під дерева. Тут хоч вітру менше. Так, ладно, ще пару закидів. Під дамбою там та додому. Опа. Ну, нормальний такий карась, трошки навіть більше, ніж перший. Бачили? Гарний карась такий.
Це в мене на гіпноз один і дев'ять дюймів від фанатіка. Так, вітер підсилюється, треба тікати, бо щось суне. Отже, нитка витримала і зачепи, і пару раз розгинав гачки, і за дерева чіплявся. Ну, може, ще вийду сюди в безвітря, бо кунці так і не половив. Але карасі тут залікові. Єдине, що турбує, що якщо в таку погоду тут стільки народу, то що буде, коли потепліше і вітра не буде? Ну, ось така прогулянка вийшла. Бережіть себе, до зустрічі!